Отже, всіх вітаю на каналі. Сьогодні в даному випадку у нас Samsung, як бачимо на шильдику шлейфа, це Samsung M п'ятдесят два, він же Samsung M п'ятсот двадцять шість.
PCBWay – сервіс для виготовлення друкованих плат. Починаючи з прошлого року, в доповнення до категорії дизайну електроніки було додано категорію механічного дизайну. В цьому році сьомий P C B Design Project Contest буде включати ці дві категорії, а також вони будуть доповнені проектами на популярному мікроконтролері S T M тридцять два. Тож, якщо в тебе є цікаві ідеї та нестандартні думки, приєднуйся до компанії PCBWay та отримуй солідні призи.
На даному разі апарат не вмикається, комп'ютером не визначається. На даний апарат схеми немає, тому будемо працювати без схеми. Методом замірів виявлено наступні показники. На акумуляторі у нас три і сім вольта. На конекторі, до якого під'єднується кнопка включення та сканер пальцю, у нас, е, знаходиться, чи сама кнопка включення, ну неважливо. У нас одна напруга три з половиною вольта, на верхньому ряду пінів там щось нуль три, нуль тридцять три, якісь незрозумілі значення. Відповідно, дана модель грішить чим? Грішить тим, що з великою долею вирогідності у нас відвал. Якщо підключити апарат до зарядки і до чарджер доктора, то можна побачити наступні показники. Зараз підключимося. Тобто тридцять сорок, тридцять сорок міліампер. Не схоже на відвал пам'яті, а схоже на те, що скоріше за все, так, тридцять сорок, тридцять сорок міліампер. Тобто є таке, така гіпотеза, що V P H піднімається у нас, а от процесор не дає команду на зняття ресету. Тому зараз будемо дивитися, який тут стоїть процесор, і відповідно робити далі висновки.
Що робити далі? Так, для того, щоб нам розібрати плату, потрібно викрутити один чорний гвинт, який знаходиться в нижній часті материнської плати. І, в принципі, піднімається. Далі знімаємо оці декоративні накладки на проклейці біля конекторів, для того, щоб при нагріву вони у нас не поплили і не зробили погано. У нас стоїть процесор Qualcomm S M сімдесят три двадцять п'ять, ревізія двісті А Б. Відповідно, отака цікава штукенця. Значить, бачимо, тут є переріз, тут стоїть у нас ю еф ес пам'ять в цій частині. Відповідно, що будемо робити? Ми будемо знімати оцей екран обов'язково. І далі будемо дивитися, з якої сторони краще піддіти наш процесор. Відповідно, зараз це зробимо за кадром. Що хочеться сказати, тут потрібно пройти сплавом розе акуратно, для того, щоб на нижчих температурах зняти сам захисний екран над процесором. І, відповідно, далі будемо дивитися. Обережно з даним вухом довгим, не зламайте його, коли будете плату демонтувати з шасі. Отже, процесор Qualcomm S M сімдесят три двадцять п'ять. Для того, щоб вдало демонтувати, будемо використовувати нижній підігрів. Захисну частину я зняв над е, самим процесором. Тут ще от така от цікава стоїть металева планка. Незрозуміло мені її призначення для кращої фіксації, напевно, що цього екранчика, щоб він стабільніше був на платі. Отже, ес ем сімдесят три двадцять п'ять. Зараз будемо демонтувати, знімати. Місця, які були під питанням з компаундом, я, відповідно, таким от серпом позачищав, щоб у нас ніякі елементи не відвалилися. І будемо піддівати. Піддівати будемо десь з цієї сторони орієнтовно, бо багато ес ем дешок. Звісно, аби не було сім лотка, то можна було б зі сторони сім лотка, тут взагалі немає елементів.
Відповідно, не на камеру знімаю, тому що досить незручно дивитись в камеру і під мікроскопом треба контролювати, як буде у нас заходити даний знімач, тому що плата дуже тоненька, дуже ніжний текстоліт і велика вирогідність порвати п'ятаки. Особливо, коли ти перший раз працюєш з даною платою і, відповідно, можливо, десь трохи не відчуваєш, як піддається безсвинцевий припой і компаунд, яким, який також залитий під чіпом. Не перемикайтесь. Отже, зняв процесор, що хочеться сказати, доволі складно знімається, тому що, тому що досить суттєво залито компаундом під низом і здорову площу має сам процесор, і досить текстоліт хилий. Тобто все треба робити дуже акуратно і зі знанням температурних режимів. Що хочеться ще сказати, на жаль, у мене нема трафарета під даний процесор, а так як терміново треба, то будемо використовувати універсальний трафарет, так звану універсалку, і виглядав воно наступним чином від Віллі. Різний крок у даного трафарета і є різні малюнки. От, відповідно, нам треба такий ялиночкою малюнок. І ще будемо використовувати одну чудову оснастку, так як прос досить довгий і, можливо, буде вигинати трафарет. Отака оснастка від АМАЕ P D C називається. Тобто, що вона собою представляє, це отака оснасточка. Тут стоїть магніт. Позиціонуєте, щоб трафарет сходився з ніжками процесора. І приліплюєте. Він примагнічується, наносите пасту. В даному разі я буду пасту наносити. І, відповідно, у вас все гарно виходить. Ну, можливо, якісь частинки покажу, якщо буде зручно. Отже, зараз підготовлюємо плату, підготовлюємо процесор. Досить такий нецікавий момент, плюс треба вмикати витяжку, буде шумно. Покажу вже, як все зробимо.
Накатаний процесор. Це виявилось не така досить тривіальна задача, тому що трафарет від Віллі на оснастку від АМАОЄ не хоче прилипати, тому що він не металевий. Відповідно, прийшлось на серветках катати даний процесор, і дуже крок маленький, дуже кульки маленькі, нуль два, напевно, самий найменший розмір, який використовується в мобільних телефонах. Тому це зайняло досить тривалий час. Плюс до цього всього ще прийшлось затирати кульки, як бачите, від свинця такі залишки, для того, щоб бути впевненим, що у них крок, що вони по величині будуть одинакові. Як виявилось, недаремно, тому що пару кульок були не такого розміру, як треба. Прийшлось пастою їх наращувати, дорощувати. На даний момент процесор такий, як треба. Текстоліт на платі. Зараз глянемо. Отже, текстоліт такий, як треба. На жаль, трохи камера розмиває, ви не бачите. І маска не пошкоджена взагалі. Да, звичайно, деякі ен сішні п'ятачки у нас повиривались, але це не смертельно. Отже, зараз прогріваємо плату, наносимо флюс Амтеч і садимо. Тобто на сам процесор я флюс не наносю. Ну, наношу тільки на текстоліт. Отака от кісточка, нею розмазуємо рівномірно флюс і наносимо. Ставимо процесор, позиціонуємо і запаюємо. Катали процесор, виключили підігрів. Ну і зараз побачимо, чи буде позитивний результат такої роботи. Знімаємо плату з підігріва і ставимо апарат відповідно в раму телефона. Під'єднуємо зарядку. Зараз так візуально глянемо, чи з-під пам'яті у нас припой не поліз. Ну, начебто все нормально. Так як дивиться з торця, то все гарно виглядає. Отже, пробуємо ставити плату. Далі вся увага на заміри. Дивимося Що у нас на одному з дроселів, а саме на цьому дроселі, не помню його номер, бачимо, напруга не піднімається. Тобто тут є, тут є, тут є, нуль вісім, нуль вісім, нуль вісім. А саме на цьому дроселі нуль сім, здається, повинно бути, а їх тут немає. Тобто зараз е, дивимося, що цю напругу виробляє контролер P M сімдесят три двадцять п'ять три нуль. Відповідно, його під заміну. Міняємо і пробуємо результат.
Отже, давайте будемо розбиратися з Samsung S M M п'ятсот двадцять шість B. Відкриваємо P D F-файл і дивимось сервіс-мануал по даному апарату. Відповідно, Power On. Згідно алгоритму пошуку несправності, ми доходимо до наступного. Check voltage T P P S Hold один і вісім вольта. Де T P S Hold знаходиться, знаходиться, він відповідно знаходиться чуть нижче самого процесора на конкретно контактному п'ятачку в правому нижньому куту. Отут показую правий нижній кут. Відповідно, один і вісім вольта не формується. І згідно даного алгоритму пошуку несправності, нам потрібно перейти до заміру напруг на дроселях L шістдесят нуль один, L шістдесят нуль шість, L шістдесят нуль сім і L шістдесят нуль вісім. Так от, згідно цього сервіс-мануалу, у нас, е, напруги на дроселях, е, кругом з'являються, а на дроселі L шістдесят нуль шість напруга нуль сімсот п'ятдесят два вольта не з'являється. Відповідно, якщо цієї напруги нема, хоча б на одному з дроселів, у нас згідно сервіс-мануалу потрібно swap ю шістдесят нуль два. Тобто ми бачимо, що ю шістдесят нуль два у нас знаходиться взагалі з другої сторони плати, а дроселі у нас зі сторони контролерів. Тобто L шістдесят нуль два, L шістдесят нуль шість. Ось на цьому дроселі не формується у нас нуль сімсот п'ятдесят два вольта. І згідно цього сервіс-мануалу нам треба міняти мікросхему ю шістдесят нуль два. Це мікруха Charger.
Відповідно, була ця мікросхема замінена, і напруга на дроселі так і не з'явилась. Тепер давайте дивитися схематично в Borneo Schematics. Що в Borneo Schematics класно, так що ви можете зайти в компонент P S D і вибрати потрібний вам процесор. Припустимо, це у нас процесор S M сімдесят три двадцять п'ять. Нажати компонент, Search категорія і знайти, в яких моделях телефонів е, стоїть даний процесор. У нас даний процесор по вендору Samsung стоїть з S M A п'ятсот двадцять вісім, S M A сімсот тридцять шість, S M M п'ятсот двадцять шість. Ну, там схеми трохи інші, трошки по-другому контролери розташовуються, але на S M M п'ятсот двадцять шість у нас є схема в Borneo схематику, і відповідно дивимось даний дросель L шістдесят нуль шість. Переходимо в схематик і дивимося, як він у нас формується. Даний дросель у нас формує напругу нуль сімсот п'ятдесят два вольта, тобто на даному дроселі напруга формується за допомогою контролера U шістдесят нуль вісім. Відповідно, U шістдесят нуль вісім у нас стоїть тут. Здається, P M сімдесят три двадцять п'ять, якщо я не помиляюсь, контролер. Тобто, відповідно до цього всього, був замінен контролер U шістдесят нуль вісім. Згідно сервіс мануалу, зараз давайте подивимося по сервіс мануалу, тут у нас ще є питання до однієї з напруг, здається, на C шістдесят дев'яносто сім два дев'яносто шість вольта повинна бути напруга. Відповідно, давайте перейдемо до Borneo. Так, дивимося ще раз. C шістдесят дев'яносто сім. Переходимо на C шістдесят дев'яносто сім. C шістдесят дев'яносто сім. Вмикаємо пошук. Треба включити англійську розкладку. C шістдесят дев'яносто сім. Пошук. Знаходимо дану напругу, і вона в нас сформує живлення в рег L дев'ять C два P дев'яносто шість. Відповідно, дана напруга у нас виходить з U шістдесят шістнадцять. Давайте подивимося, куди ще заходить L дев'ять C. Тобто у нас вона заходить, виходить з контролера U шістдесят шістнадцять і заходить на V D D сім лотка, сім сім тисяч. Тобто можна зробити такі висновки, що дана напруга з'являється в момент, коли ми вставляємо сімку. Тобто, якщо сімки не стоїть, е- і причому вона короткочасно з'являється, якщо сімки не стоїть, то дана напруга там, напевне, і не буде з'являтися. Можливо, вона там також з'являється, коли ми вмикаємо апарат в момент е- включення телефону. Але вона не постійно, вона з'являється короткочасно. Тому говорити за те, що вона там буде весь час, ми не можемо. Відповідно, був замінений контролер ю шістдесят шістнадцять, ю шістдесят нуль два був замінений і був замінений U... Давайте покажу вам на схемі. ю шістдесят нуль вісім, ю шістдесят шістнадцять і, відповідно, замінений на всякий пожарний ю шістдесят нуль два. Але напруга на дроселі ел шістдесят нуль шість так і не з'явилась. Можливо, в когось з вас є думки на цей випадок. Відповідно, пі ес Hold у нас на цьому п'ятачку так і не з'явився. Давайте ми це все діло збільшимо і покажу я вам, де пі ес Hold знаходиться більш детально, так, до шістсот процентів. Ще мало. І ще разочок. От, як бачимо, Т П P S Hold. Отут його так у нас і не з'явилось. Якщо в когось є які думки з цього приводу і, можливо, була така несправність, то прошу відповісти в даних коментарях. Я гадав, що, можливо, криво посаджений був процесор, і, відповідно, він не давав дозволяючого сигналу пі ес Hold на утримання всіх напруг контролерами. Відповідно, був куплений трафарет на даний процесор ес ем сімдесят три двадцять п'ять, конкретно під нього з його топологією малюнка, і відриболений повторно, але пі ес Hold так і не з'явився, і на ел шістдесят нуль шість одна з напруг нуль сімсот п'ятдесят два так і не з'явилась. Міняв контролери, думав, можливо, якийсь бракований, але, звичайно, інші напруги піднімались, тому це все залишається під питанням. На даному разі все. Задача не вирішена. Тому, як бачите, бувають і такі випадки.